І усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Тая. І розпочинаємо. Перший секонд день завозу. Бачила ось таке взуття. Подивіться, яке неймовірно гарне, але, звичайно, це не натуральна шкіра і вони незручні. Це саме головне. Ось такі ще бачила від Пола. Нічого з цього я не придбала. Дивіться, я в попередньому відео придбала спідницю від цього бренду, ну, ось вона на фото. А в цей раз я придбала ось таке пальто-кардіган. Прикольно, скажіть. Потім, другий секонд, день завозу, ось таке взуття, це люксовий бренд, ви бачили ціни, більше вісімсот доларів коштує на сайті. Ось таке ще було взуття. На жаль, не мій розмір і не мами, тому залишила. Вони були е, важкі, вони так заважили нормально. Більше, більше вісімсот п'ятдесят гривень, там, мені здається, десь так. Такий був костюмчик. Гудзик не розстібався, але я справилась. Ось такі брюки і такий блейзер подовжений. Мені фірма не знайома, бірки зі складом не знайшла. Ось такі ще брючки були з прошви. Це, мені здається, для заняття гольфом. Їх теж не придбала. Сумочка Desigual. Бренд не із дешевих, але мені він взагалі не подобається, тому не придбала. Такий шарфік ще був. І ось цей шарфік а-ля Burberry, кашемір, як пише. Ось. Нюансів не було, але я чомусь його закинула обратно і потім згадала вже, коли була вдома.
Що таке?
Такий костюмчик сто відсотків вовна, мені теж не знайомий цей бренд.
Он іди до вікончика подихай.
Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть мені в коментарях. Люблю щось дізнаватись нове. Ось. Мені здається, це одної жіночки два костюмчика, тому що розмір був однаковий. Але цей вже на два гудзика йде.
Блейзер був тридцять шостого розміру, а брюки тридцять восьмого розміру. Ось так. І такі брючки були від ейч енд ем. Мені сподобався колір, але потім я їх все ж таки не придбала. Бо цього, цього року немає літа взагалі. Ви, ну, серйозно. Не спідниці, не сукні, нічого такого я не носила цього року. Там, мені здається, один-два рази я одягла і все. Тому що тут дуже спекотно день, потім постійні дощі. Ну, в мене так. Ось така ще була сумочка, це вже інший секонд, інший день завозу. Вона шкіряна, ось такий бренд, але не придбала. Така сукня від Zara була. Віскоза і льон склад, склад дуже хороший, але я ж кажу, ну, коли носити ці сукні? Ось така спідничка була від Denim, це ейч енд ем. В мене є така сама від Zara, ось тому цю не придбала. І було взуття. Ось такі кросівки, мені не знайомий цей бренд, але він не сильно дорогий. Таке взуття коштує десь чотири-чотири сімсот гривень. Це сорок перший розмір, і вони нормально заважили, тому я їх залишила. Ось таку шкіряну сумочку, що бачила, але були нюанси, ви всі це бачите. Ось такий гаманець був всередині. Колір просто такий соковитий, але, на жаль, з нюансами, тому залишила. І ось така від Guess була, вона вся потерта, звичайно, залишила, не придбала. Ось така. Всім дякую е, за підписки, за коментарі, за лайки. Ви просуваєте моє відео, допомагаєте моєму контенту українському. І ось така ще була сумочка, теж не придбала, залишила. І ось така сумочка ще була, це Primark, еко-шкіра, поганої якості, звичайно. Ось, але такий дуже яскравий, сонячний колір. Не придбала, вам просто показую. Ось така.
Мій синочок стоїть біля мене. Ось такі вінтажні брюки, вони сто відсотків вовни. Висока посадка, їх не приміряла, не роздивлялась. Вони такі банани зроблені. Їх не придбала. А ось цю сукню я придбала, це Місоні. Подивіться на ці квіти маленькі, мені подобається. Вона шовкова. Ось таке було взуття, але їм можна і гепнути, і вбити. Не придбала. Конверс. Вони із шкіри. Утеплені, це тридцять сьомий розмір, але я не ношу, не люблю взагалі таке взуття, тому, звичайно, залишила. Там відразу діти забрали їх, вони таке люблять, носять, тому їм сподобалось. Це взуття, напевно, знає кожен. Доктор Мартінс. Але були вже потертості, вони не шкіряні, тому залишила. І завагали так нормально. Ось такі. Ось це взуття я придбала. Подивіться, вони просто ідеальні, шкіряні, в ідеальному стані, зручні. Ось такі. Але вони не тридцять восьмий, вони тридцять сім, тридцять сім з половиною. Класичний бодік від Zara в ідеальному стані, але в мене є такі чорні. Не придбала. Таке взуття. Взуття було дуже багато, але толкового не було. Вінтажний ремінь, ось такий він з замші зроблений і шкіра. Не придбала, не знаю чому. Ще ось такий був ремінь. Теж не придбала. Я ніякий ремінь не взяла, тому що вони завагували і чомусь без фірми. Я така вирішила, що не буду. Всім дякую!